Черепашки ніндзя, скільки в цьому слові знайомого та спогадів з дитинства. Ні, не цих, і навіть не цих, а ось цих. Черепашки ніндзя були культовими персонажами наприкінці 80-х, на початку 90-х. Все починалося з нуарних коміксів, але згодом переросло в медіафраншизу з мультсеріалом, купою ігор на різні платформи, іграшками і навіть повнометражними фільмами. Було дуже багато спроб добитися такої самої популярності. Так з'явилися бойові жаби, вуличні акули, токсичні хрестоносці, миші-байкери з Марсу та інші. Причому багато подобних франшиз мали також і ігри, але культовими стали лише хіба Battletoads, і то завдяки своїй дуже високій складності, ну і в цілому гарної гри. Але нічого не буває вічним, отож наприкінці 90-х про франшизу забули, трохи пізніше її, звісно, реанімували у новому стилі, і це насправді було непогано. На жаль, я тоді був уже у більш дорослому віці, тому не маю якихось теплих спогадів про цю інтерпретацію. Далі було багато спроб доїти франшизу, фільми, ігри та ще багато іншого. Ну а останній ребут від Nickelodeon так і зовсім, здається, похоронив франшизу. Але у березні минулого року стається дуже неочікуваний анонс. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, яка мало того, що, судячи з усього, пропонувала геймплей класичного 2D бітемапу, так ще й використовувала дизайн тих самих черепах з початку 90-х. І цю гру я дуже чекав, і навіть зараз, коли в країні війна, ця гра — це, мабуть, одна з тих речей, що якраз дуже потрібна для лікування психічно-морального стану та ще один шанс згадати безмятежне дитинство. Отож, в ефірі Чудові ігри та їх постійний ведучий Олександр, і сьогодні ми поговоримо про черепашок ніндзя Помсту Шредера. Після релізу ремастеру Wonder Boy The Dragon's Trap, Nickelodeon, яка зараз має права на франшизу, звернулася до Dotemu, щоб ті зробили їм щось схоже по їх франшизам. Так вони вийшли на студію, яка пропонувала Nickelodeon зробити гру про черепах ще у 2010-му. Це була монреальська студія Tribute Games, яка була заснована колишніми співробітниками Ubisoft. Це були Джонатан Лавін, Жан-Франсуа Мейджор і Джастін Сір, які раніше мали досвід у створенні чудового бітемапу Scott Pilgrim vs. The World та TMNT для Game Boy Advance. Ну і вже у складі Tribute Games вони зробили немало непоганих 2D ігор, найбільш відома з них Mercenary Kings. Так що всі вирішили, що вони й зроблять нову гру про черепах. Помста Шредера була натхнена мультсеріалом 87-го року та аркадною грою про черепашок 89-го року, яку більше знають через її порт на NES, а також Teenage Mutant Ninja Turtles Turtles in Time.
При цьому розробники намагалися модернізувати геймплей та повернути багатокористувальницький досвід, тільки тепер і у онлайні. Також у грі мала бути представлена озвучка, у якій приймав участь оригінальний акторський склад мультсеріалу 87-го року. Кем Кларк, Баррі Гордон, Роб Полсен і Таунсет Колман повторять свої ролі. Саундтрек для гри написав Ті Лопес, який відомий своєю роботою над іншими іграми у стилі ретро, такими як Sonic Mania. Співака Майкла Паттона запросили виконати музичну тему для гри. Розробка велась дуже плідно, постійно додавалися нові персонажі, судячи з щоденників розробки, команда, будучи фанатами оригінальної франшизи, полюбляла працювати над цим проектом. Це можна побачити у геймплейних відео, з якою любов'ю вони підходять до деталей та кожного пікселя. Тому я дуже сподівався на щось дуже чудове. Отож, 16 червня гра вийшла на всіх актуальних ігрових платформах. І одразу можу сказати, що це просто офігенно. По-перше, анімаційна заставка у стилі оригіналу, яка візуально кладе на лопатки усі перевидання старих франшиз на кшталт качиних історій, а по-друге, геймплей та наповнення рівнів, але давайте усе по порядку. По-перше, сюжет. Так, він завжди у іграх того часу був для галочки, і тут це не виключення. Гра починається з класичного черепашки дивляться телевізор. Цього разу ведуча не Ейпріл, а Вернон, який у прямому ефірі мав отримати подарунок, але отримує голову робота Кренга, і після цього ніндзя клану Фут захоплюють Статую Свободи та шостий канал, ну а наші герої готуються наваляти їм. Але це не головне. Головне то геймплей, і тут у мене є що вам розповісти. Отже, як і казав, розробники хотіли зробити класичний геймплей за відчуттям та доповнити його більш сучасними елементами. Отже, в помсті Шредера всі герої, окрім звичайних атак та прыжків з дайвкіками, отримали ще арсенал різноманітних прийомів, включаючи біг, який додав багато динаміки. Наприклад, тепер після отримання урону можна відкатитися у сторону, можна атакувати стрибаючих на вас ворогів, ще можна ухилятися від атак та у той же час проводити контратаки. Кожен персонаж має спешл атаку, яку прокачує разом із рівнем персонажу. Тобто, граючи за конкретного персонажа, ви підвищуєте його рівень і згодом збільшується його кількість здоров'я, життів та рівень шкали суперприйомів. Також з підвищенням рівню з'являються нові суперприйоми, які можна робити у повітрі після ухилення від ворога, а також після глузування, якщо ваша шкала суперприйому вже заповнена. Так, тут є глузування, і вони роблять вас на деякий час беззахисним, але повністю відновлюють шкалу супера. Щодо самих персонажів, то тут їх семеро: 4 черепахи, Сплінтер, Ейпріл та Кейсі, який розблоковується після проходження гри.
Всі персонажі хоч і керуються однаково, але мають різні характеристики, такі як відстань атаки, швидкість та сила, і насправді це дуже відчувається, особливо коли граєш сам. До речі, якщо вам ні з ким пограти, але кортить як у дитинстві, то тут є чудовий онлайн режим, до речі, він реально дуже зручний, так як показує, хто зараз на цьому рівні і як він продвинувся у відсотках. Ти можеш легко під'єднатися і грати у онлайні. Гра підтримує 6 гравців одноразово, але повірте мені, це такий хаос. Хоч гра і намагається у баланс і збільшує кількість ворогів і їх життів, але це становиться дуже легко і частіше просто незрозуміло, що ти бачиш на екрані. Тому мені здається, що краще грати у двох, максимум трьох. Світ гри виглядає на кшталт старих ігор по типу Маріо або Чіпа та Дейла, де можна вибирати та перепроходити рівні. Рівні можна поділити на два типи. Це звичайні у стилі бітемапу та поїздки на летаючих дошках, які були і в іграх дитинства. Так, тут навіть надокучливі вороги є, як і у старих іграх. Під час пригод гравця будуть переслідувати різноманітні вороги, знайомі з мультсеріалу. Також будуть боси, які раніше не з'являлися у іграх, але були у серіалі. Наприклад, Темпестра, серію, про яку я чомусь дуже пам'ятаю. Та й так дуже багато камео різних персонажів зі своїми завданнями по знаходженню секретних речей, за які ви зможете отримати ігрові очки. Так, і нічого більше, тому що тут все як у давнину на аркадах, навіть таблиця лідерів є. Також можна помітити і пасхальні яйця, принаймні пару раз мені здалося, що це якісь відсилки. Наприклад, ось це явна відсилка до Індіана Джонса. Стосовно ігрових режимів, то тут є режим історії, де можна переграти любий рівень, ну це те, що я і казав. Та режим аркади з лімітом життів, втративши котрі гравець, як і в старі часи, відлітає на стартовий екран. Але пройти гру за один захід цілком реально, тому що в неї 16 рівнів, кожен з яких пробігається за 6 або 10 хвилин. І того маємо десь 2 години. Так, наче не дуже багато, але ж скільки у гри дуже файно намальованого контенту. Джастін Сір з командою зробив величезну роботу, вони намалювали дуже багато фонової графіки, а також різноманітних дуже ситуаційних анімацій, які використовуються один-два рази за всю гру. Також варто відмітити те, що референсами для графіки був мультсеріал та ігри кінця 80-х і початку 90-х. Це все вилилося в те, що кожна локація має купу дрібних, але важливих деталей, а персонажі свою, так би мовити, візуальну особливість, та й в цілому вийшов крутий піксельний візуал, котрий доповнює не менш крутий саундтрек, який у більшості складається з треків, схожих з музикою аркадних ігор початку 90-х. Але не тільки. При поверхневому прослуховуванні можна помітити вплив музики Sonic Mania, з якою раніше працював Ті Лопес.
А також деякі референси до треків Юдзо Коширо. Та нібито щось з бойових жаб. Та трошки поп-року та якогось брейкбіту. Але думаю, що якщо копнути глибше, то ще щось знайдеться. Ну і з озвучкою ви теж в курсі, але це, думаю, кайфово тільки для тих, хто дивився черепаху в оригіналі. До речі, тут теж не полінилися і записали багато реплік персонажів залежно від того, на якому етапі ви граєте. Підбиваючи підсумки, Помста Шредера – це типічна гра від фанатів для фанатів, що завдяки сучасному геймплею може сподобатися не лише старим пердунам, але й дітям. Так, в неї є невеличкі проблеми з балансом під час багатокористувальницького режиму. Так, вона коротка, але грати в її дуже фаново. Вона має чудову графіку і саундтрек та приносить кайфу більш ніж деякі AAA ігри. В неї просто хочеться повертатися. А як вам? Ви вже грали у Помсту Шредера чи може у черепаху дитинстві? Пишіть про це в коментарях. На цьому, напевно, все. Дуже дякую за перегляд. Якщо сподобався ролик, то ставте пара лукас, та якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Що ж, грайте лише у чудові ігри, до зустрічі і все буде Україна!